На дорогу дивись.
Я дивлюся.
Що на дорозі?
Що, дорога на дорозі, що дорога? Дорога.
Туман на дорозі.
Туман, туман.
Що треба включити, коли на дорозі туман?
Коли на дорозі туман, можна я скажу своїми словами? Коли на дорозі туман, треба включити пісню «Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною».
Треба включити противотуманні фари.
Та, та.
Та.
А коли сніг, то противосніжанні.
З такими темпами ти до зими не дотягнеш ти. Елементарне питання.
Давай, давай елементарне.
Тест. На чому їздить наша машина? Скажи мені.
Е, наша машина їздить на бензині.
Правильно.
Отця і Сина і Святого Духа. Господи, милости, будь мені грішним, бо
На якому бензині?
на дорогому.
Ти розумієш, що мені мавпу легше навчити їздити, як тебе, розумієш?
Добре, вчи свою маму.
Слухай ти. Ти можеш просто слухати, що я говорю, сісти і виїхати з гаража можеш?
Я вже не хочу, дякую, що навчив. Не хочу я вже їхати. Сідай за руль, їдь сам.
Я не буду сідати за руль.
Давай, давай, сідай.
Я не сяду за руль.
Сідай за руль, кажу.
Не сяду за руль.
Чого ти не сядеш?
Бо я не вмію їздити, я тільки теорію знаю по книжці.